Ми спостерігаємо ще один цікавий момент, що в Україні і далі, те, те, що ти казав, за відсутності інформаційної політики і відсутності пропаганди, а це саме пропаганда повинна працювати, росіяни і далі мобілізують дітей, ну, підлітків для скоєння терактів. Держава повинна якось цьому протидіяти, якісь профілактичні дії, чи просто спостерігати і фіксувати кожен раз таку позицію, таку ситуацію?
Слав, складно насправді протидіяти, давай говорити чесно. Ну, є у того самого ес бе у, е, ес бе у Телеграм-бот «Спали СБУшника».
Я ж кажу, я, я тобі кажу, що профілактичні.
Є вже, були вже кілька випадків, коли діти, підлітки, до яких зверталися вербувальники, вони е, виводили їх на представників українських спецслужб. Тобто не все втрачено. Але масштаб дій росіян, які спираються на, в тому числі на «Синій кіт», була така гра, пам'ятаєш?
Так, сто відсотків.
Типу, вони до цього всього готувалися, і вони це все прокачували. І тому наші люди, наші співгромадяни, наші політики, якщо вони бачать, що в такий спосіб дітей можуть зорієнтувати на теракти проти військових частин чи проти Те Це Ка, ну це ж теж військова частина, власне кажучи, то вони що, не розуміють, що так само можуть бути теракти проти виборчих дільниць? І це навіть ще легше. На жаль.
На жаль, так, ти правий. Але ти знаєш, при всьому цьому інформаційне просвітництво ніхто не забороняв. Більше того, цим треба займатися на різних рівнях. Це повинні розповідати на всіх концертах. У нас відбувається величезна кількість концертів, але цим треба опікуватися. У нас же є Мінкульт. Ні, я розумію, що його то, зараз очолює Точицький, який є дипломатом, а не культурологом або мистецтвознавцем. Але вони ж можуть роздати як мінімум вказівку, яка зрозуміла будь-якій людині на кожному концерті. Це проговорювати на, перед кожною виставою, казати батькам, які приходять на ці вистави, уважно слідкуйте за тим, що відбувається, говоріть з вашими дітьми. У нас є Міносвіти, яке повинно займатися профілактикою в школах. Дивись, я був в радянських часах, я пам'ятаю, як була, пам'ятаєш, кожного ранку інформація.
Політінформа... Ну, піонерська організація – це була ідеологічна машина.
Так.
<clears throat> Я не кажу, що вона була правильна, але машина.
І це працювало. Працювало.
Так.
Ну так хто заважає зараз зробити те ж саме, тому що зараз питання виживання країни, і ми повинні цим займатися.
Слав, ну це тоді треба <clears throat> масштабувати або рух пластунів, або шукати, або шукати, або створювати організацію «Зе-скаути».
Так, так треба.
Ти ж розумієш, що ми живемо в країні, Або е, хлопчики, дів, дівчата Єрмака, ну щось таке, ну, щоб, щоб воно якось працювало. Бо інакше в цій системі координат Офісно-президентської республіки воно не працює. Ну не працює, не хоче воно працювати. Люди не виконують властивих їм функцій. Це насправді проблема. Коли, наприклад, там е, конфлікт, бізнес-конфлікт навколо національного цвинтаря військового, розумієш?
Бізнес.
Бізнес-конфлікт. Хто де, як буде це робити, хто буде в який спосіб просувати і так далі. І таких речей може бути ну, дуже багато.
Ти знаєш, може час запровадити в Україні ранкові уроки єрмакології і на них хоч щось робити.
Єрмакознавства.
Єрмака, ну да, єрмакознавство це, ну да, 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 це непогано було. Але ти знаєш, тут краще, щоб хоч щось зробили, ніж поки мовчки спостерігають і нічого не роблять. Окрема історія, давай відверто. В світі зараз відбувається тектонічний сув а, поглядів і взагалі а, зміни підходів. Демократія, на жаль, програє, ми це бачимо, популізм вирує, але найцікавіше в цій ситуації, що українці цього не розуміють. Переважна більшість українців вважає, що все повинно крутитися навколо України. І не розуміють, що замість того, щоб шукати винних в тому, що нам хтось не хоче допомагати, треба шукати варіанти, при яких би Україна була би корисна світу. Але це не може змінитися, поки при владі шоумени, які на, за мету ставлять утримання влади. Не велич держави, не виживання держави, нічого іншого, а тільки утримання при владі. Скажи мені, будь ласка, а що справді чекає Україну, якщо підходи не зміняться? Важке питання, я розумію.
Якщо підходи не зміняться, ми за наші успіхи і за наші невдачі будемо платити більшу ціну в людських життях, на жаль. Це дуже насправді складно, неприємно усвідомлювати, але це така, такою є реальність. І цьому важко якось протидіяти. Тому я не хочу бути Касандрою, яка говорить про те, як все погано, але фактично, якщо підходи не зміняться, ми, ми перебуваємо в умовах наймасштабнішої в сучасному світі війни. Якщо підходи не будуть змінювати, значить це буде більше жертв, більше проблем, більше страждань, менше нашої суб'єктності, менше нашого впливу. Це проблеми. Проблеми реальні, великі, масштабні. І тому про них треба говорити, їх треба озвучувати, треба пропонувати Треба пропонувати шляхи виходу хоча б для того, щоб після завершення війни окремі персонажі не казали, а нам нічого не говорили, ми не знали, що можна інакше. Це брехня. Знали, знають і мають можливість використовувати це просто тому, що це потрібно для держави.
Так дивись, так скажуть потім, скажуть, дивіться, Веніславський сказав, наступу не буде, це блеф. Одночасно з тим, комбат е- з третьої, третьої штурмової каже, що росіяни готують наступ на квітень, в них є резерви. Зразу після цього, це виступає Веніславський, каже, та ні, все фігня. Зеленський одне каже, тут інше. Потім керівник Це Пе Де Коваленко, до якого те окрема кількість претензій, але він каже, Росія готує резерви для чергової спроби ривка на фронті у травні. Ми бачимо взагалі не то, що one voice, а різновекторні заяви, які середньостатистичного українця ну, заплутують. Дивись, ну я розумію, коли в мене є запитання, я телефоную комбригам або комбатам по напрямках, запитую, бійцям телефоную, благо в мене є там побратими, друзям, і вони мені розповідають, що де відбувається, як, на якому напрямку. Інколи я спілкуюся з Генштабом, там мені кажуть те, що відбувається, і я розумію, що те, що каже Веніславський, це маячня. Це, що каже Коваленко, так, правда, на Запорізькому напрямку вже під сто тисяч, від сімдесяти до ста тисяч резерву стоїть. На покро... ну, тобто на кожному напрямку росіяни сконцентрували зараз велику кількість. До речі, мені майже всі мої побратими кажуть, вони розуміють, що найбільшою загрозою буде посилення тих резервів, що є у росіян, тими військами, які зараз на Курщині є. Тому що там росіяни сконцентрували величезну кількість, там більше ніж шістдесят тисяч військ, які, ну давай так чесно, загартовані в боях Зе Се У і вміють вже воювати. І вони кажуть, ми розуміємо, що якщо їх перекинуть на наш напрямок, то той резерв з досвідченими військовими – це загроза нам, у яких нема ані резервів, ані нормального о, кількості особового складу. Так що персонально казати про якихось окремих українців, які кажуть, то все, війна закінчується. Нам же про це кажуть. Нам Веніславський каже, ніякого наступу не буде. До речі, коли наступ буде, Веніславський вибачиться? Чи реакція буде така сама, як він коли не вибачився за брехню свою про браковані міни, що це військовий винуватий, або як Арахамія не вибачився перед світовими ЗМІ, які попереджали, що буде повномасштабне вторгнення. Арахамія казав в, на поча-, на, в середині лютого, середині лютого, це або шістнадцяте, або двадцяте лютого, що ті світові ЗМІ, які кажуть, що буде вторгнення, вони гірші, ніж е, е, Скабєєва та Кисельов.
Звичайно, гірше. А наші народні депутати, вони ще гірше, ніж будь-які парламентарії європейські. Що ж поробиш? Але ж їх обрали люди, Слав, до речі. Чи як? Вони ж не матеріалізувалися з повітря, правда? Вони в дві тисячі дев'ятнадцятому, в дві тисячі дев'ятнадцятому році можна було на табуретку одягнути футболку «Зе команда», і вона б мала шанси стати народним депутатом. Це не тільки про них, це про нас, про наше суспільство, про те, як воно думає, про те, як воно реагує, про те, як воно росте, про те, як я коли сказав про те, що в умовах війни не можна розвивати критичне мислення, бо це підважує нашу пропаганду. Мене піддав критиці сам художник Поярков, що я, значить, продався зеленій владі. Це приклад, приклад життя.
Дивись, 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 дивись. От якщо реагувати на Пояркова, то треба тоді реагувати на всіх божевільних.
Ні, я, я, Слав, я просто констатую факт. Я констатую факт, що в умовах, коли у багатьох людей, наших співгромадян, з низки причин немає можливості бачити якісь орієнтири, держава їм ці орієнтири наглухо просто не пропонує.
Ну, на жаль, ти правий, але вихід же повинен бути. Дивись, ну це ж в інтересах самої, самої влади. Бо...
Ні. У них, вони живуть за принципом Маркізи де Помпадур, після нас хоч потоп.
Чому? Почекай, я поясню тобі. Ні, я поясню.
Ні.
Але почекай, вони ще дожити до, повинні до того моменту, що після них. Поки вони живуть виборами. До речі, скажи мені, будь ласка, а оце заява. The Economist, як і раніше бувало, помилявся, але каже, що в Офісі президента готуються до виборів. А Офіс президента устами Арахамії каже, ні, не готуємось. Але пам'ятаючи, що Арахамія брехав завжди і майже ніколи не вибачав, ні, ні не майже, а ніколи не вибачався, ми ж пам'ятаємо, його спалили в тупу, що він з Корнієнко обговорював корабельну сосну Аллахвердієву. Що він сказав? Брехня, цього не було, це монтаж. Потім його спалили, що він літав до Відня на літаку Фірташа. Що він сказав? Співпадіння, не знаю, про що йде мова. Потім йому сказали, що ну, його ловили постійно, брехав він і про вторгнення, і про все інше. Він бреше постійно. То в мене запитання, а кому ж вірити? Виданню «Економіст», Олексію Гончаренко, який зараз заявив, що готуються до офіс, офіс президента до виборів. До речі, мої джерела теж підтверджують, готуються і готуються ще з квітня двадцять другого року, щоб постійно бути готовими і щоб першими побігти. Вони готуються до виборів, але з такі, такою моделлю поведінкою, як вони зараз реалізують, не те, що виборів може не бути, України може не бути. Це страшні слова, але я розумію, про що я говорю. Ти розумієш, що замість того, щоб налаштовувати громадян на довготривалу війну, Вони зараз розхолоджують суспільство розмовами, що війна от-от закінчиться. Вони постійно вкидають фігню, яка розвиває антиамериканізм. І наше, до речі, сімдесят три відсотки українців погано ставляться до американського президента, засуджують його модель поведінки, але щось не засуджують українського президента. До речі, оці сімдесят три відсотки – це <laughs> якесь а, рокове число.
Прокляття якесь.
Це сто відсотків.
Цифрове прокляття. Я думаю, <laughs> насправді
То ну це, подивись, подивись, то це ж в інтересах влади, щоб вибори хоч відбулись колись.
у мене е, немає, е, в принципі, бажання жодного кудись балотуватися, тому я не готуюсь до виборів. І балотуватися нікуди не буду. Я давно вже сказав, що дослідник не має опускатися до рівня піддослідника. Тому е, можна це сприймати як публічну заяву. Я не буду претендувати на жоден <laughs> представницький мандат. Це мій, мій усвідомлений вибір на сьогоднішній момент. Але,
Як людина, яка, як людина, вибач, яка була у владі, можу сказати, я на представницький мандат теж не претендую. Ні в якому разі, я гарантую.
ну, бачиш, нас вже двоє. Ми маємо, ми маємо запустити флешмоб. На мандат не претендую.
Але почекай, я, але я, я ж вже це спробував, я це поїв. Ні, до речі, у нас у владу йдуть в двох речах. Або для того, щоб, ну, три там моменти, або щоб заробити грошей, вкрасти відверто, або щоб реалізуватися і довести, що твої погляди правильні. І я розумію, що в цьому парламенті це неможливо зробити. Я те саме тому не можу йти. Ну, як можу йти туди, куди ти розумієш, що ти не можеш нічого зробити? Знову бути в опозиції, я вже втомився. Я, от і, і по багатьох інших причинах. А третя причина, йдуть для того, і це найцікавіше, щоб е, реалізувати чужі бажання олігархів, фінансово-промислових груп, російського впливу і далі, далі, далі. Тому мене це не приваблює, я в парламент теж не йду. Так от, що робити дійсно в цьому питанні, і чи влада у нас готується до виборів, то тоді чому вона не налаштовує українців до довготривалої війни?
Тому що в неї немає стратегічного мислення. Тому що вона хоче перезавантажитись, іначе, знаєш, як в казці. Про те, що ти опустишся в чан з киплячим молоком, а вийдеш з нього абсолютно геть оновленим, молодим, гарним і так далі. Тому що читати кіносценарії чи сценарії виступів дев'яносто п'ятого кварталу набагато легше, ніж читати розумні книжки. Тому що є люди, які відчувають, що вони тримають Бога за бороду, а може просто поклали руку йому на плече і вважають, що так буде вічно. Це, на жаль, наша батьківщина, це, на жаль, наші співгромадяни. На жаль, коли я казав про те, що три майдани за двадцять п'ять років це не дуже добре, це сприймалося скептично. Тепер це реальність, тому що ми живемо в суспільстві, де люди, я думаю, могли б бути готові вийти і в четверте на Майдан. Але зараз триває війна, і це буде тільки на користь Росії. Проте, я думаю, що з завершенням воєнного стану, рано чи пізно він завершиться, швидкість подій в Україні, вона буде кардинально інша, просто кардинально.
А давай тоді швидко проговоримо. Заморозка до кінця весни буде? А ні, так, припинення вогню до кінця війни буде, як ти прогнозуєш? Ти прогнозуєш.
До кінця весни, сьогодні вже квітень почався, значить, вчора, квітень почався вчора, е, ні, не буде.
До кінця весни, саме так. Перше.
Не вірю.
Супер. Друге. Наступ росіян буде?
З високою долею вірогідності так, тому що їм треба покращувати свої позиції на переговорах. Вони впадають в ступор, і їм треба хитнути ситуацію в той чи інший бік.
Переговори в цьому році розпочнуться?
Прямі?
А, при посередництві Сполучених Штатів
У Сполучених Штатів є в цьому інтерес, але вони розпочнуться лише в тому випадку, коли у Трампа зміняться підходи, і він буде впевнений, що вони ці переговори будуть давати результат.
або Європи.
На сьогоднішній момент наразі я не бачу такого інтересу в нього.
Влада а, запустить процеси на об'єднання суспільства і політикуму в Україні?
Знаєш, Слав, е, в радянські часи на Хрещатику був такий двоповерховий магазин книжковий, зараз, здається, «Знання».
Це в пасажі.
Е, ні, не в пасажі, а з іншого боку.
В пасажі були знання.
А?
В пасажі були знання, а на іншому боці була дружба. Це там була, там була іноземна книга.
Е, мож, мож, дружба, дружба, тому що там була іноземна, е, двоповерхова була іноземна література.
О, іноземна книга.
І з цього приводу е, я згадую анекдот, що заходить е, чоловік і питає: скажіть, пожалуйста, у вас є книжка е, «Спартак чемпіона»?
Так, це дружба була.
Йому відповідають: фантастика у нас на другому поверсі. От у нас фантастика десь, я не знаю, на, на четвертому поверсі Офісу президента, я думаю, ні. Там е, всі такі досвідчені сценаристи і спеціалісти з інфозапінгу, що вони щодня балансують на тому, що доведеться сідати в щось, що швидко їздить чи швидко літає, і прощатися з Україною.
Ну і останнє запитання, яке я не можу не поставити тобі. Україна постане?
Україна збережеться.
Направду.
Україна збережеться, вона залишиться і зможе відновитися. Я б хотів, щоб це було за нашого життя.
Постане.
І, власне, тому ми з тобою говоримо, вибачте нас, наші глядачі, за пафос, говоримо про те, що є інші можливості, що є інші погляди, про те, що ми можемо більше, ніж нам здається. І це наш, наша спільна, я думаю, мета.
Погоджуюсь з тобою. Коли мені розповідають, що Україна повинна перетворитися в східноєвропейський Ізраїль, я кажу, ні, Україна повинна залишатися Україною.
Євреїв мало, слав.
<laughs> Майже не залишилось, тут ти правий. Але все одне, ти знаєш, тут важливо інше. Україна повинна залишатися Україною, але повинна залишатися на політичній пар-, мапі світу і повинна стати тою країною, про яку можна сказати буде, що ми тут хочемо жити, а не виживати, і тут живуть, а не втікають. Для цього треба багато що зробити, але це можна зробити. І свою країну ми повернемо собі, ми її змінимо, ми повинні це зробити. До речі, в Ізраїлі це вдалося саме тому, що євреї розуміли, є тільки одне місце, де вони будуть завжди вдома. Українці повинні зрозуміти так само. Є тільки одна країна, де ти будеш вдома, а всі інші це прийме. От тоді зміниться світосприйняття, і тоді ставлення до України зміниться. До речі, може і зрадників поменше. Це важливо. Тому я хочу тобі...
Це,
Так, так.
знаєш, е, е, мені ніколи не подобалась фраза про те, що дерево незалежності поливають кров'ю героїв.
Це Джеферсона слова.
Так, але насправді оці слова Томаса Джеферсона, вони, вони відображають нашу ситуацію. І наше спільне завдання, в тому числі, щоб громадяни України за століття, які будуть жити далі, вони не забули про те, що було в Україні, починаючи з чотирнадцятого року, коли почалась війна, починаючи з двадцять другого, коли почалося широкомасштабне вторгнення. Це наше спільне завдання, тому дуже, дуже багато завдань для одного, але коли починається співучасть, починається толока, то це набагато легше. Наша, насправді, сила, непохитність в тому, що Україна для мільйонів, десятків мільйонів громадян не байдужа. І це факт, факт, який вже склався. І тому ми маємо нагадувати про те, що нас всі ховали в лютому двадцять другого, Але ми вистояли. Тому ми маємо підтримувати наших захисників зараз, коли здається, що все не так. Тому ми маємо бути, ми маємо бути собою, маємо бути в Україні, бо іншої України у нас немає.
сто відсотків. А ще треба пам'ятати про відповідальність, бо коли під час війни ти обираєш собі керівником шоуменів, то не треба потім дивуватися, що будеш споживати кроваві травневі шашлики.
А проблема в тому, що шоумен був обраний в тому числі завдяки тому, що не було воєнного стану, проти який, як ти пам'ятаєш, тоді з ситуації з українськими баками виступали ті політики, які думали, що вони стануть народними, вони стануть президентом. Ну, історія не знає умовного способу. Це реальність. Тому нам доведеться будувати нову реальність і працювати з нею максимально ефективно.
Так і буде. І вірю, що Україна виживе, постане і відродиться. Саме для цього треба працювати. Євгена, хочу подякувати тобі за сьогоднішній ефір, хочу подякувати за твої думки, пояснення і за те, що ти підштовхуєш українців думати на ті речі, які не тривіальні, які в інформаційному полі майже не обговорюються. Але якщо не будуть обговорюватися, не буде дискусій навколо цих тем і не буде змін. А змінюватись треба. Дякую тобі. Ми переможемо.
Дякую. Переможемо, у нас немає іншого виходу.
Па-па.